Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні ми поговоримо про такі займенники, як some та any, та їх похідні someone, somebody, something, anyone, anybody, anything. Ці всі займенники, які ми сьогодні будемо розглядати, називаються неозначеними. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і ви знайдете багато для себе корисної та цікавої інформації. Давайте розпочнемо. Неозначені займенники Indefinite pronouns. Indefinite – неозначений. Британський варіант вимови цього слова
Indefinite.
і американський.
Indefinite.
Indefinite – неозначений. Неозначені займенники в англійській мові вказують на невідомі, невизначені предмети, ознаки кількості. Вони не вказують на конкретні предмети або людей, а використовуються для опису їх в загальному, в цілому. І розглянемо такий займенник, як some. Ми використовуємо some, коли є щось, але ми не знаємо його кількість або не маємо точної інформації про це. Some зазвичай використовується у стверджувальних реченнях. І випадки використання some саме у стверджувальних реченнях, коли говоримо про людину або речі, про які не маємо точного уявлення. В таких випадках some буде перекладатися як якийсь, якась, якесь. There must be some reason for her behavior. There must be – повинна бути some reason, якась причина for her behavior. Behavior означає поведінка. Зверніть увагу, що якщо це американський варіант, то ми пишемо це слово ось так, ось так, як тут написано в реченні. А якщо це британський варіант, то ми будемо писати з буквою U. Так взагалі багато слів є, що десь ми пишемо букву U, а десь ми її в якомусь варіанті не пишемо.
Behavior.
Behavior.
There must be some reason for her behavior. Повинна бути якась причина її поведінки. It was in some newspaper. It was – це було in some newspaper. У якійсь газеті, в якій точно я не знаю, але в якійсь газеті було. Далі, коли ми ще вживаємо some у стверджувальних реченнях. Коли ми не знаємо точну кількість людей і речей або не можемо їх порахувати. В таких випадках some перекладається як кілька або трохи. Наприклад, we met some years ago. We met – ми зустрілися. Met – це минула форма дієслова meet.
Some years ago – декілька років тому. They were here for some weeks. They were here – вони були тут for some weeks – протягом кількох тижнів. Також ми вживаємо some, коли мова йде про якусь кількість невідому нам із загального числа, тобто ми говоримо деякі. There are some people injured. Um, there are some people. There are вказує про наявність. Um, there are some people. Є деякі люди injured. To injure – поранити. Ось я написала звук R в дужках, тому що в американському варіанті він є, а в британському немає. Тому я вирішила так записати. І injured – поранений або поранені. І послухаємо ці слова.
Injure.
Injure.
Injured.
Injured.
There are some people injured. Є деякі люди поранені. Використання some у питальних реченнях. Ми казали, що some використа-, використовується зазвичай у стверджувальних реченнях, але також є і у питальних. І ось випадки, коли ми вживаємо у питальних реченнях. Якщо ми пропонуємо щось, наприклад, Would you like some more tea? Ви б хотіли трохи більше чаю? Ви б хотіли трошки більше чаю? Would you like some more tea? Якщо ми запитуємо або просимо щось і припускаємо, що відповідь буде так. May I take some chairs? Чи можна мені взяти трохи стільців? Ми бачимо, що в людини є ці стільці, і ми просимо ці стільці. Ми кажемо, можна мені взяти трохи стільців? І ми розраховуємо на те, що людина скаже так, що людина нам дозволить. Can I have some water? Чи можна мені трошки води? Трішки води. Ем, тут, бачите, have, чи можу я мати трішки води? Ну, це нормально для англійської мови. Так кажуть. Any. Any ми використовуємо, коли не знаємо або не впевнені, чи є якась річ, чи сталася якась ситуація, чи ні. Найчастіше ми використовуємо any в негативних та питальних реченнях. І самі випадки вживання any. Коли ми запитуємо про невідомий нам предмет або його кількість. В таких випадках any перекладається як яка-небудь, який-небудь, яке-небудь, скільки-небудь. Have you any sugar? Чи є у тебе якийсь цукор? Ми не знаємо, чи в людини є цей цукор, але ми питаємо, чи є.
Have you read any of these books? Have you read? От бачите, дієслово read – читати в першій формі читається як read, а в другій і третій формі буде писатися так само, але вже читатися як read. Have you read any of these books? Ти прочитав який-небудь з цих книжок? Коли говоримо, що взагалі немає чого в будь-якій кількості. He hasn't any money. У нього немає ніяких грошей. І коли ми вживаємо any у стверджувальних реченнях, у значенні будь-який, який завгодно, кожен. Ask any person you meet. Попроси або спитай будь-яку людину, яку ти зустрінеш. We need any help we can get. We need – нам потрібна any help, будь-яка допомога we can get, яку ми можемо отримувати. І також any вживається в умовних реченнях. If you have any questions on the subject, ask your teacher for help. If you have any questions, якщо у тебе є якісь запитання on the subject, з цього питання на цю тему, on the subject, на цю тему з цього питання. Саме слово subject, як іменник, має значення тема. І зверніть увагу, як вимовляється subject, subject, і так вимовляється іменник та прикметник, бо якщо subject – це дієслово, то вже буде інша вимова. Ну ось пише noun, іменник, тому можна спокійно слухати.
Subject.
Subject.
If you have any questions on the subject, якщо у тебе є якісь запитання на цю тему, ask your teacher, попроси свого вчителя for help, про допомогу. І яка різниця між some та any? Ну, ми знаємо, що some ми здебільшого вживаємо в стверджувальних реченнях, any в заперечних і питальних. І самі приклади речень, щоб це все, щоб цю різницю ще раз закріпити. I have some money. У мене є трохи грошей. Can you give me some money? Ти можеш мені дати трохи грошей? Ми кажемо some, бо ми знаємо, що в людини є гроші. Ми знаємо. Якщо ми кажемо "Can you give me any money?", то ми не знаємо, чи, ми, чи в людини є гроші. Ми кажемо, ти можеш, можеш дати мені якісь гроші? Чи в тебе... Ми не знаємо, чи в людини є гроші. Можеш дати мені якісь гроші? I don't have any money. У мене немає ніяких грошей.
І перейдемо до займенників. Це вже складні займенники. Someone, somebody, something. Someone і somebody – хтось, і something – щось. Яка різниця між someone і somebody? Великої різниці немає, але someone більш формальне слово, somebody більш використовують у розмові. І someone – це більш таке приємне слово. Бо somebody – це як якесь тіло, а someone – це як якась персона, якась особистість. І something – щось. Займенники someone, somebody, something передають значення слова some, деякий, декілька і вказують на щось або когось невідомих або невизначених. В більшості випадків вони використовуються в стверджувальних реченнях. I hope that somebody will come and help us. I hope, я сподіваюся, that somebody, що хтось will come, прийде, and help us, і допоможе нам. We need someone who can work nights and weekends. We need someone, нам потрібен хтось, who can work nights, хто може працювати ночами, and weekends, і е, вихідними, тобто і у вихідні дні. I have something to tell you. I have something, у мене є щось to tell you, сказати тобі. Someone, somebody, something можуть бути використані у спеціальних та загальних питаннях, що виражають прохання або пропозицію. Ну, ми ще не розглядали, які бувають типи питань в англійській мові, але коротенько скажу. Спеціальні питання – це питання, які задаються до якогось конкретного слова. Наприклад, де ти був, нам потрібно знати місце, або хто тобі це сказав, тут хто задається питання до підмета, і це ось такі спеціальні питання. А загальні питання – це питання, на які можна сказати так або ні. Це будуть загальні питання. Would you like something to drink, madam? Ви б хотіли щось випити, madam, мадам? What about calling someone to play football this afternoon? What about calling someone? Як щодо покликати когось to play football, грати у футбол this afternoon, цього обіду, або можна перекласти як сьогодні в день. І ще розглянемо займенники anyone, anybody, anything. Займенники anyone, anybody, anything також мають значення хтось, щось, деякий, якийсь. Однак вони мають негативний відтінок. Ці займенники використовуються в заперечних реченнях, загальних питаннях, умовних реченнях і в стверджувальних реченнях в значенні всякий, кожний, будь-хто.
He hasn't seen anybody there. He hasn't seen – він не бачив, anybody there – нікого тут. Це заперечне речення, тому anybody. Do you know anyone else who wants a ticket? Do you know, чи ти знаєш anyone, anyone else, когось ще, who wants a ticket, хто хоче квиток? If anything happens, call me. Це умовне речення. If anything happens, якщо що-небудь станеться, call me, поклич мене. І є ще такий момент, що якщо ми хочемо сказати хтось із нас, то краще сказати, краще вжити займенники one або any, one of us або any of us. Хтось із нас. І перейдемо до англійської на слух. Перший уривок.
Someone special, someone new, someone amazing. Someone special, someone new, someone amazing.
Someone special, someone new, someone amazing. Someone special. Special – це особливий. Хтось особливий. Someone new – хтось новий. Someone amazing – хтось дивовижний. І ось я повиписувала слова special – особливий і amazing – дивовижний. Особливий,
Special. Special.
дивовижний.
Amazing.
Amazing.
Повторіть це речення вголос.
Did you see anything? Hear anything? Did you see anything? Hear anything?
Did you see anything? Hear anything? Ти бачив щось, чув щось. І це речення повторіть вголос. І останній уривок.
Some flowers, some candy. Some flowers, some candy.
Some flowers, some candy. Трохи квітів, трохи солодощів. І це речення також повторіть вголос. І прослухаємо все ще раз.
Someone special, someone new, someone amazing.
Did you see anything? Hear anything?
Some flowers, some candy.
Тепер повторимо слова, які у нас сьогодні були. Indefinite – неозначений, behavior – поведінка, to injure – поранити, injured – поранений або поранені, on the subject – на цю тему з цього питання, special – особливий і amazing – дивовижний. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне, і якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!